Напівмарафон серії забігів MHP Run4Victory. Сьогодні ми очікуємо більше 1000 учасників. По зареєстрованим учасникам у нас на сьогодні 1050 людей на всі дистанції. Сьогодні у нас буде напівмарафонська дистанція, це 21 кілометр, 10 кілометрів, 5, 2 кілометри, а також інклюзивна дистанція «Люди Титани». Це символічна дистанція близько 500 метрів для того, щоб люди з інвалідністю могли її пройти, здолати і таким чином показати і змотивувати людей, які, можливо, вагаються або тільки починають бігати, про те, що, можливо, біг можливий для кожного, незалежно від того, на якому етапі фізичної підготовки ти зараз знаходишся. Також дуже важливо, у нас сьогодні будуть бігти дітки, це 200 дітей, дитячі забіги 100 і 500 метрів, це від 0 до 13 років. Це також дуже атмосферні забіги, на яких діти долають свої перші дистанції, отримують медалі і дуже щасливі виходять із стартового коридору.
Станції Люди Титани, коли вона з'явилася?
Люди Титани – це інклюзивна дистанція, як я і сказала, вона символічна, вона для людей з інвалідністю, і також важливо зазначити, що вона повністю безкоштовна. Таким чином організатори підтримують людей для реабілітації. Це також дуже важливий мотиваційний елемент цього забігу для того, щоб мотивувати людей не тільки, які, наприклад, зараз перебувають на етапі реабілітації, а також і для простих людей, які прийшли сьогодні тут в межах нашого стартового містечка, підтримати, вболівати когось. І таким чином ми чуємо, що після таких напівмарафонів, після таких івентів люди надихаються, і вже ми бачимо цих людей, які минулого року були у нас глядачами в стартовому коридорі, можливо, трошки скептиками, і вже на наступні івенти вони стоять і долають свої перші дистанції. Таким чином ми прививаємо любов до бігу і показуємо, наскільки це важливо, що бігти може кожен, незалежно від свого віку, від фізичної підготовки. І сьогодні ви побачите тут найменших учасників на дистанції 100 метрів. Це можуть бути навіть батьки з дітьми на руках або дітки, які тільки-тільки долають і роблять свої перші кроки, і вони будуть тут сьогодні долати свої перші метри.